Що робити, якщо отримали запит податкової? По-перше, заспокоїтись, зафіксувати дату отримання та перевірити дотримання податковим органом вимог, які визначені податковим законодавством, зокрема, ким підписано запит, чи зазначені підстави направлення такого запиту, чи вказано перелік інформації та документів, які вимагається надати, чи містить запит печатку контролюючого органу. По-друге, перевірити наявність правових підстав у ДПС для надсилання такого запиту. Наведу декілька з них. Зокрема, виявлено факти, які можуть свідчити про порушення платником податків податкового, валютного законодавства тощо, та зазначено ці факти в самому запиті. Виявлено недостовірність даних, які зазначено платником податків у податковій декларації. Стосовно платника податків подано скаргу або у разі проведення зустрічної звірки, також в інших випадках, визначених Податковим кодексом. Для відповіді на запит податкової у вас є 15 робочих днів, а тому рекомендую не зволікати та якнайшвидше звертатися за кваліфікованою правничою допомогою.